У ці передноворічні дні, підводячи підсумки року, колектив публічної бібліотеки імені Лесі Українки з великою вдячністю згадує нашого благодійника року, народного депутата України Віктора Івановича Балогу, який відгукнувся на наше прохання і передав у дарунок бібліотеці п'ять комплектів комп'ютерної техніки. Дорогий Вікторе Івановичу, ваші добрі справи – свідчення небайдужого ставлення до проблем культури в Україні і розуміння непересічної важливості бібліотек як установ, що надають рівний доступ до інформації усім верствам населення. Низький уклін вам за вашу натхненну і самовіддану працю, за вашу непохитну віру у майбутнє нашої країни. Хай Господь Бог сторицею віддячить вам за розуміння, підтримку і за радість, подаровану нам. Нехай вам щастить у майбутніх виборах, бо лише з такими депутатами можливі позитивні зрушення у нашій рідній Україні. Хто підтримує культуру, той працює на майбутнє.